Доброго дня всім! Сьогодні ми хочемо поговорити про наш полив. Тобто, як в нас відбувся, як вона в нас працює, як поливає. У нас е, знаходяться ось такі форсунки. Це е, форсунки Hunter. Так, вони для газона. Тобто, коли е, в нас <clears throat> включається полив, у нас сам стержень вилазить. Тобто у нас починає форсунка поливати. Сама форсунка на конечних стоїть, якщо не помиляюсь, тройка, четверка. На крайніх е, стоїть у нас там шість. Ну, наразі тут у нас е, діаметр, радіус його поливу десь приблизно шість-сім метрів. Тобто якраз нашу ділянку поливає. Вона має триста шістдесят градусів. Тобто все розраховано було. Як в нас іде? У нас до форсунки йде тридцять друга труба. Ось така труба, тридцять друга, вона лежить, так? І тут далі ось такий хомут з'єднання. Виконано труба звичайна, тут підключено. І в нас далі йде вже вода. Далі в нас яка йде ситуація? Від нашого насоса йде головна сорокова труба, від якої розходиться в боки. Тобто в нас йде в ліву сторону поля і в праву сторону поля. І в нас стоять якби ряди, від яких вже йде, від оцієї сорокової труби в нас йде тридцять друга труба. У нас гоні не дуже великі, великі такі, то ми, ми по суті, нам вистачає тридцять другої труби за очі. Тобто це в нас все працює. Далі у нас цей, якби має бокса такого маємо. Тут у нас схована якби вся наша вода і апаратура. Недавно ми купили такий гідроакумулятор. Він на, сам має двісті літрів, але його, е, його якби основний запас це сто літрів. Тобто там не буде двісті літрів, тому що він ж мембрана посередині, тобто тут тільки всього сто літрів. Е, ми його будемо підключати в подальшому відео знімемо, як ми його будемо підключати і для чого він, е, також розповім. Далі, якщо ми сюди побачимо, у нас стоїть така система. Насос Педроло, так, який наш використовує наш полив. Далі в нас скважина там знаходиться. Тобто це скважина, яка качає в нас в ставок воду. Також ми поставили фільтр і поставили також гідроакумулятор, який у нас гасить коливання. Тобто під час удару. Зараз будемо вмикати наш полив і як він працює. Так, будемо включати наш полив. У нас така коробочка. Ми зараз виключаємо наше наповнення ставка і забираємо забор із ставка.
Є тільки один якби недолік. Тут наших чотири форсунки працюють на цю сторону, але на два ряди. Тобто який, який нюанс? У нас оці буквально два щита кутові, вони голодають. Тобто на них не попадає вода. Тому в планах у нас є така якби процедура, що ми зробимо, додамо ще трубу і поставимо ряд тут ще форсунок по краю. І виставимо їх, там, до речі, можна ці хантерівські форсунки, чим вони хороші, що можна виставляти угол поливу. І ми плануємо тут поставити, і щоб був угол поливу на сто вісімдесят градусів. Тобто, щоб вона не робила не триста шістдесят, а сто вісімдесят градусів. Тобто, за рахунок цього ми е, тут вже в нас буде поливатися, і ці щити не будуть голодати. Ось така у нас ситуація, якби. Всім до побачення, гарного дня, всім пока.